Давайте відкриємо разом післання апостола Павла до Римлян, п'ятий розділ. І ми один віршик прочитаємо з вами. Післання до Римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Є речі, які, які є ключовими в житті, в житті людини. Є речі, без яких, або є істини, без яких ми не можемо сказати, що ми християни. Ми можемо про деякі речі сперечатися, в деяких питаннях йти на компроміс, але є речі, в яких компроміс неможливий, тому що зміни одну річ, зміни одну істину, і це вже не буде християнство, і це вже не буде та жертва, яку Христос звершив заради нас. І ось ця істина є однією з таких ключових істин, коли ми розуміємо, що Христос не просто так помер, а Він заради нас помер. І в цьому проявилася Божа любов. Він помер заради нас. Не просто помер для того, щоб нам... Він зайняв... Істина, про яку я хочу, на якій я хочу зупинитися сьогодні, це замісна жертва Ісуса Христа. Ми мали бути там на хресті. Ми мали померти. Наша кров мала пролитися. Тому що з самого початку, коли Бог створив небо і землю, Він створив все таким чином, що Він помістив людей, давши їм одну, одну річ – не їсти з одного дерева. Не їсти з цього дерева, і, і все буде у вас добре. Люди подивилися на, на, на своє життя, подивилися іншим чином. Не, не захотіли послухатись Бога, вони згрішили, вони померли духовно, вони були позбавлені ось того всього, що Бог дав їм перед цим. І за всякий гріх справедливо розповсюджується гнів Божий. І не може бути іншого. Не мог, не міг Бог, який є справедливим, який є всемогутнім, який є праведним, не міг Бог просто так сказати одного разу: ну добре, тепер всі, хто вірує, не, не підлягають гніву Божому. Гнів Божий, і ми бачимо це в жертвах за, за гріх, які приносили в Старому Заповіті, Заради того, щоб гріх був прощений, повинна була пролитися кров. Це Божий закон. Так Він створив цей світ з такими законами. Він може нам подобатись, ми можемо його не розуміти, але так є. Це так само, як сила тяжіння. Нам вона може не подобатись, тому що коли ти береш важку сумку, ноги починають боліти, руки починають боліти, бо її тягне, до землі притягує. Взуття треба постійно нове купувати, тому що воно зношується через силу всесвітнього тяжіння. Воно може нам не подобатись, але це те, як існує цей світ. Ми всього-навсього в цьому світі творіння. Ми є ті, кого створили і поставили в ці умови. Так ось одна із тих істин, яку ми повинні дуже чітко усвідомити, це те, що Христос заради нас пострадав. Ми мали бути там, але Він пішов на цю, на цю смерть. І коли в подальшому апостол Павло, Бог, через, в тому числі через апостола Павла, говорить про причастя, говорить про цю вечерю, про, про цей символ, який має нагадувати нам, який ми маємо робити, допоки Христос прийде. Ми маємо згадувати про те, що сталося, розуміючи і проповідуючи в першу чергу самим собі. І, звичайно, всім тим, хто нас оточує, що гріх, який є в житті кожної людини, в моєму житті займає зовсім інше місце. Тому що є Христос, і я, як, який, якого Бог знайшов, якого Бог викупив, коли я приймаю Його, тою віру, яку Він подарував мені, я розумію, що гнів Божий не розповсюджується на мене. Не тому, що я правильніший за інших. Звідси прямо випливає наступна надзвичайно важлива істина. Це спасіння по вірі, це те, проти чого, це те, за що боровся одна із тих речей, за яку боровся Мартін Лютер, коли він виступив проти тогочасної церкви, яка продавала спасіння за гроші. Доходило до абсурду, коли люди, роблячи якісь речі, казали, ми спасені, тому що ми купили індульгенцію, тому що ми зробили те-то і те-то. Але насправді ми не маємо відношення до нашого спасіння. Шостий вірш п'ятої глави. Бо Христос, коли ми ще не дужі були, бо Христос, коли ми ще були недужі своєї пори, помер за нечестивих. Навряд чи хто помре за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. І восьмий вірш. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками.
Це сталося до того, як ми щось зрозуміли, до того, як ми щось усвідомили. І оскільки Христос був досконалою жертвою, це розповсюджується на усякий гріх, який ми можемо чинити. І це надія для нас. Я думаю, що всі ви розумієте, що прийде час, коли ми всі будемо відповідати перед Богом за те, що і як ми робили. Пам'ятаєте кілька притч в Новому Заповіті, коли господар доручив своїм рабам певну річ, наприклад, таланти, і пішов. Прийшовши, що він зробив? Він запитав у них, як ви розпорядилися тим, що ви мали? Бог дав нам життя, Бог дав нам час, Бог дав нам якийсь ресурс. І одного разу ми всі станемо перед Ним відповідаючи. На жаль, ми дуже рідко проповідуємо про оцей прихід Ісуса Христа. На жаль, ми не можемо жити праведним життям, не розуміючи до кінця, що відбувається в житті. Не розуміючи оцієї Божої перспективи, не розуміючи того, що станеться згодом. Нам необхідно розуміти, що причастя – це та річ, яка скінченна. Ми не будемо причащатися вічність. Це те, що потрібно робити, допоки Христос прийде. Отже, Христос прийде. Отже, вся та несправедливість, яка є зараз, буде покарана. Отже, все те таємне, що ми можемо сховати сьогодні від Бога, рано чи пізно стане явним. Тому що Він прийде, і всі дадуть відповідь. І для мене, як для людини, яка, яку Бог покликав, яку, яка знає Бога, це надія. Це надія. Я знаю, що прийде час, коли всі ті проблеми, які є зараз, вони зміняться. Весь тиждень я, я в якомусь такому стані перебуваю хвороби, і мені здавалося, що вже все мало би вирішитись, але вчора виявилося, що знову температура піднялась і так далі. І я розумію, що є багато речей, які я не можу зроб-, змінити в цьому світі, в цьому житті зараз. Я можу пити таблетки, я можу молитися, але всьому свій час. Для чогось це відбувається. І я розумію свою нікчемність, я розумію, я розумію, що я не можу нічого змінити в цьому світі. Я навіть зі своїм здоров'ям нічого не можу зробити. З самим собою. Що вже казати про речі, які ми називаємо гріхом, які не дають нам можливість бути близькими з Богом. Але я знаю ось що, прийде час, коли таких ста-, такого стану більше не буде. Тому що, пам'ятай, тому що приймаючи кожного разу причастя, я розумію, що Христос помер за мене. Я хочу разом з вами прочитати ще одне місце. Це п'ятдесят третя глава книга пророка Ісаї.
Це пророцтво, яке було за багато сот років, яке стосується безпосередньо Ісуса Христа. Євреї, які не знають Месію, які не повірили у Христа, ще називають її забороненою главою, тому що дуже чітко і дуже прямо тут говориться якраз про Ісуса Христа. п'ятдесят третій розділ з першого вірша. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, над ким відкрилось рамено Господнє? Він виріс перед ним, мов галузка і мов корінь із сухої землі, не мав він принади і не мав пишноти. Ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був. Його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, і погордж... і погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Ось цей четвертий вірш дуже чітко відображає сутність вчинку Ісуса Христа. Він взяв наш гріх. Він взяв його і був покараний за гріх, який ми чинимо ще навіть сьогодні. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. Це шостий вірш. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був впроваджений на заколення, як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. <clears throat> Чи міг, міг Христос в одну мить, будучи Богом, будучи Творцем, покарати тих, хто хоче сьогодні його розп'яти? Покарати тих, які просять віддати злочинця, але розп'яти Христа, який допомагав їм увесь цей час? Звичайно, він говорить про це до одного із своїх учнів, що якщо він захоче, легіони ангелів прийдуть на це місце, але в нього інша участь. Він мовчав не тому, що був безсилий, хоча нам так здається. Він мовчав, тому що він повинен був принести жертву, щоби ім'я Господнє прославилось в тому, що ми сьогодні маємо стосунки із Ним, що ми сьогодні з вами через кілька тисяч років маємо спасіння. Він мав постраждати. Так мало статися заради того, щоб ми з вами отримали спасіння. І дуже просто, кожен, хто вірує в нього, буде спасений. Кожен, що означає вірувати, що означає приймати Ісуса Христа і Його жертву? Це перше, усвідомлювати своє становище по відношенню до Бога. Я грішна людина, я нікчемний, я не здатний змінити своє життя. Не покладатися на свої сили.
Розуміти свою гріховність і Божу святість. Розуміти, що тільки довірившись і поклавшись на Ісуса Христа в своєму житті, ми можемо мати спасіння. Тільки приймаючи оцю жертву, яку ми сьогодні згадуємо, і розуміючи її. Пам'ятаєте, в сто вісімнадцятому псалмі написано, що я, дай мені пізнати, Господи, закони Твої, і я буду прославляти Тебе. Нам потрібно розуміти те, що відбулося там на хресті. Нам потрібно розуміти, яке я маю до цього відношення. Нам потрібно розуміти свою гріховність, Божу святість, замісну жертву Ісуса Христа. Саме оці, оці фундаментальні істини, це оці перші сходи. Ну, звичайно, перше – це те, що Бог існує. Далі це моя гріховність, далі це Ісус Христос, який є Богом. Він постраждав, Він замістив мене на хресті. Це моє місце було. По праву я, я маю висіти на тому хресті. І більше того, тут варто розділити ці страждання, варто розділити на дві речі, на, дві, на два аспекти. Перший – це фізичні страждання, тому що ви знаєте, яку біль переживав Христос. Спочатку ці удари пліткою, потім те, що відбувається на хресті, коли ти не можеш дихати, м'язи розриваються і так далі, і так далі, і так далі. Це перша частина. І друга частина, яка виразилась в словах Ісуса Христа: «Боже мій, Боже мій, для чого ти залишив мене?» Ви відчували колись самотність у своєму житті? Ось, ось це, мабуть, ще важче. Я не принижую фізичних страждань Христа. Він не був просто якимось манікеном, який висів на хресті, який нічого не відчував. Однозначно, кожен міліметр цвяха, який входив в його руку, причиняв йому страшенну біль. Але є ще одна частина. Це оце розуміння того, що Бог лишає тебе, тому що на тобі гнів за гріхи всього світу. Ось що відбулося тоді на хресті. І тільки зараз, тільки розуміючи ці істини, віруючи в це, молячись про Боже спасіння, я можу мати до того відношення. Коли я розумію, що я нічого не можу зробити без Бога, без Ісуса Христа. Коли я просто приймаю Його жертву і кажу: Господи святий, тільки Ти, тільки Ти. І тільки якщо Ти прийдеш в моє життя, я можу мати спасіння. І закінчуючи, я хочу разом з вами ще раз і ще раз прочитати слова, які записані в післанні апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, перше післання, сімнадцятого вірша.
Точніше, не з сімнадцятого, а з двадцять третього вірша. Прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене. Це Божа воля, так робити. Так само і чашу взяв по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню ж звіщаєте, аж доки він прийде. В смерті Божій є надія для кожного грішника, тому що після смерті було воскресіння. І в цьому є величезна надія для кожного з нас. Давайте сьогодні, зараз, коли ми будемо молитися, зрозуміємо і приймемо рішення в своєму житті ніколи більше не надіятись на себе, покладатися в своєму житті у боротьбі з гріхом тільки на Ісуса Христа. Пам'ятайте, як тільки ви зробите крок назустріч Христу, гріх стане автоматично на крок далі від вас. Чим ближче ви до Бога, тим далі від вас гріх. Тим оця боротьба стає іншою. Божа сила звершується в наших немочах.